Але повістки на відправку вручаються, і процес мобілізації триває. І мобілізаційне розпорядження вручається тим військовозобов'язаним, які пройшли медичну комісію та за висновком даної комісії визнані придатними для ведення військової служби. Таким чином, мобілізаційне розпорядження або повістка на відправку передбачає безпосередній виклик та направлення до лав ЗСУ в зону бойових дій. Зауважу, що якщо ви не проходили раніше військову службу, то вас не мають права відправляти зразу до зони бойових дій, а ви маєте пройти відповідну військову підготовку. Повістка до військкомату має містити такі дані: зазначене прізвище, ім'я по батькові військовозобов'язаного, його рік народження, місце роботи, вид повістки, перелік документів, які треба мати з собою, дату, час, а також адресу, коли і куди слід з'явитися військовозобов'язаному. Також, безумовно, повістка має містити назву органу, печатку, підпис, прізвище, ім'я по батькові, керівника військкомату. Особливо зверніть увагу на наявність підпису військового комісару на повістці, яка вам вручається, так як без неї даний документ слід визнати недійсним. Якщо повістка неправильно заповнена або містить відповідні помилки та недоліки, ви маєте право не підписувати її. Але слід вас попередити, що в даному випадку, скоріше за все, буде складено відповідний акт, де за участі свідків буде зафіксовано факт відмови вас від отримання повістки до військкомату. І даний документ буде направлено до військкомату для ухвалення відповідного рішення. Тому я можу порекомендувати вам не відмовлятися від отримання даної повістки, а на самій повістці зазначити, що дана повістка не стосується вас, і зазначити, з яких саме підстав. І хоч для цього в повістці немає відповідного поля, ви маєте право написати це перед тим, як розпишетесь за неї. Якщо ж ви просто відмовитесь від підписання даної повістки, то буде відповідний складений акт, і не факт, що в майбутньому дана повістка не з'явиться вже з усунутими недоліками. А в разі, коли ви на відповідній повістці зазначаєте про її недоліки, то вже відсутні підстави для складання відповідного акту і, відповідно, усувається можливість заміни даної повістки. Давайте розглянемо, хто має право вручати повістки до військкомату. Згідно пункту 56 постанови 352, вручення повісток за формою згідно додатку 18 здійснюється через відповідні органи місцевого самоврядування, керівників підприємств, установ, організацій, в тому числі закладів освіти, незалежно від підпорядкування і форми власності. Підпункти 1 та 2 Пункту 8 Указу Президента про загальну мобілізацію визначають, що місцевим органам виконавчої влади у взаємодії з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки за участю органів місцевого самоврядування та із залученням підприємств, установ і організацій всіх форм власності, фізичних осіб-підприємців організувати та забезпечити в установленому порядку своєчасне оповіщення і прибуття громадян, які призиваються на військову службу, прибуття техніки на збірні пункти та у військові частини. Здійснення призову військовозобов'язаних резервістів на військову службу, їх доставки до військових частин та установ Збройних сил України, Національної гвардії України, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби України, Державної спеціальної служби транспорту, Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації, інших військових формувань України. Таким чином, фактично будь-яку особу може бути уповноважена на вручення вам повістки. Дуже важливо, щоб повістка була вручена вам особисто і підписана саме тією особою, яка зазначена в повістці. Якщо ж повістка видана не особисто і на ній немає підпису військовозобов'язаного, який зазначений в повістці, то можливо зробити висновок, що у даної особи не виникає обов'язку з'явитися до військкомату. Але це не стосується того випадку, коли ви відмовилися підписати повістку. В даному випадку, як вже зазначав я, буде складено відповідний акт за участю свідків і направлено його до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Якщо повістка заповнена правильно, відсутнє порушення процедури та відсутні будь-які помилки, то особа зобов'язана прийняти дану повістку та розписатися в отриманні даної повістки і, відповідно, в указаний в повістці строк з'явитися до військкомату. Військовозобов'язаному, якому вручили повістку, необхідно з'явитися до військкомату у визначений в повістці строк. Якщо ж він цього не зробить, то його чекає адміністративна або навіть кримінальна відповідальність, в залежності від виду повістки, яку він отримав. В одному із наступних відео я розповім, яка відповідальність передбачена військовозобов'язаним за ухилення від явки до військкомату по повістці. Також зверну увагу, що є ряд поважних причин, з яких військовозобов'язаний має право не з'явитися в термін, зазначений в повістці. Це може бути тяжка хвороба, вплив надзвичайної ситуації, яка перешкоджає військовозобов'язаному з'явитися в указаний в повістці термін до військкомату, смерть або тяжка хвороба близької особи або родича. Також можуть бути інші поважні причини, за яких військовозобов'язаний з поважних причин може не з'явитися в термін, зазначений в повістці, в військкомат. В будь-якому разі ви зобов'язані повідомити про це військкомат, і я рекомендую це робити відповідними письмовими листами щоб у вас залишився докази вручення або відправки даного повідомлення військкомата про неможливість явки вас з поважних причин в терміни, зазначений в повістці. Це в майбутньому може позбавити вас певних проблем та складнощів, які можуть виникнути в зв'язку з неявкою вас до військкомату. Якщо ж у вас виникли питання по темі даного відео, то пропоную їх поставити в коментарях під цим відео або безпосередньо звернутися до мене за допомогою сайту адвокатського бюро «Бур'янський партнери», посилання на який ви знайдете під цим відео. Я спробую відповісти на ряд питань, які можуть виникнути у військовозобов'язаних осіб в зв'язку з врученням повісток до військкомату. Чи передбачено законом можливість виклику військовозобов'язаного до військкомату по телефону? Ні, законом чи іншим нормативним документом не передбачено виклику військовозобов'язаного по телефону. Чи можна відмовитися від повістки? Якщо здійснити аналіз чинного законодавства, то можливо відмовитися від повістки за наявності грубих помилок в тексті самої повістки. Але в даному випадку буде, скоріше за все, складений акт про відмову в отриманні повістки за участі свідків. І на це слід звернути увагу. Потім цей акт передадуть до Центру комплектування та соціальної підтримки. В окремих випадках можуть даний акт направити до поліції. Що буде, якщо людина не надає підтверджуючи її особу документ? Наприклад, забув вдома або не бажає його надавати для визначення його особи. Зауважу, що в період воєнного стану завжди слід носити з собою документ, який підтверджує вашу особу, для уникнення складнощів та неприємних ситуацій, пов'язаних з перевіркою особи. Якщо ж даного документу немає, то поліція має право затримати вас на період до 3 годин для встановлення вашої особи. Це називається адміністративне затримання. І в даному випадку поліція складає відповідний адміністративний протокол, в якому зазначається дата і місце затримання особи, а також дані поліцейських, які здійснили адміністративне затримання. Ну і, звісно, зазначаються мотиви затримання, з яких підстав дану особу було затримано. Тут слід зауважити, що вам у будь-якому разі мають роз'яснити ваші права, в тому числі право на правову допомогу адвоката. Які документи слід мати при явці по повістці в військкомат? По-перше, ви маєте мати при собі документ, підтверджуючий вашу особу.
Також ви маєте при собі мати військовий квиток або приписне посвідчення, або інший військово-обліковий документ. Також ви можете взяти з собою документи, які підтверджують ваш стан здоров'я, а також за наявності документів, які можуть надавати вам відсрочку або звільнення від мобілізації, також слід взяти з собою дані документи до військкомату і зразу пред'явити їх під час перевірки. Чи мають повноваження вручати повістки до військкомату працівники поліції? У постанові номер 352 та в інших документах не визначено, що поліція має право вручати повістки до військкомату відповідним особам. В той же час, як правило, поліція є присутньою під час вручення даної повістки, так як до повноважень поліції входить право на перевірку документів у особи на предмет підтвердження її особистості. Якщо ж все ж таки поліція вручила вам повістку до військкомату, то ви маєте право оскаржити дані дії до суду. Чи мають право вписувати в повістку дані про особу безпосередньо перед врученням? Моя особиста думка, я вважаю, що дані дії є протиправними, так як повістка має бути складена в військкоматі і підписана військовим комісаром особисто. А ті випадки, коли поліція затримувала людей, відводила їх в певне місце, де визначалися їх особи, вписувалися дані в повістці, я вважаю, є протиправними і можуть бути оскаржені в суді. Чи мають право доставити вас до територіального центру комплектування та соціальної підтримки силоміць, тобто примусово? Вас не мають права примусово силоміць доставляти до центру комплектування та соціальної підтримки. Якщо ж вас примусово намагаються доставити до військкомату, варто викликати поліцію, навіть якщо певні поліцейські присутні під час даних протиправних дій. Вас можуть затримати тільки працівники поліції і у встановлених законом порядку та на законних підставах. Чи мають право супроводжувати громадянина до територіального центру комплектування та соціальної підтримки? Законом України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку визначено, що військовозобов'язаний самостійно має прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки у визначений в повістці час. Відповідно до статті 38 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, органи національної поліції у встановленому законом порядку зобов'язані за зверненням територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Центрального управління або регіональних органів Служби безпеки України доставити до таких територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки або Центрального управління регіональних органів Служби безпеки осіб, які вчинили адміністративне правопорушення, передбачені статтями 210, а також 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тобто, якщо особа не вчинила вище вказані адміністративні правопорушення, її не мають права затримувати або примусово доставляти до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Чи мають право зразу після отримання першої повістки направити вас до зони активних бойових дій? Ні. Спочатку військкомат має перевірити ваші облікові дані. Далі ви маєте пройти медичну комісію. І тільки після того, як медична комісія дасть висновок, що ви придатний до військової служби, після цього вас може бути направлено в зону бойових дій за наявності відповідної підготовки та досвіду. Якщо ж підготовки у вас немає, то спочатку вас направляють на відповідну підготовку, яка триває від 7 днів. Я планую в найближчому майбутньому зняти відео, де детально розповісти про процедуру проходження медичної комісії в військкоматі, а також за наявності у вас сумнівів щодо висновків військово-лікарняної комісії, процедури оскарження даної висновків комісії, в разі якщо ви з ними не згодні. Якщо вам цікаві інші теми відео, то пропоную зазначити їх в коментарях під цим відео. Я у будь-якому разі ознайомлюся з ними і за наявності достатньої кількості бажаючих зніму відео по зазначеній вами темі. Якщо вам сподобалось дане відео, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!